У Авдіївці патруль ОБСЄ потрапив під артилерійський вогонь. Глава спеціальної моніторингової місії в Україні посол Ертугрул Апакан висловив глибоку стурбованість з приводу збільшення кількості інцидентів за участю представників місії на Донбасі. Про це повідомляється на офіційному сайті організації. Глибока стурбованість Апакана не випадкова, адже до травневих свят Росія передала бойовикам на Донбас 80 вагонів та 20 вантажівок з боєприпасами. Про це повідомляє група «Інформаційний спротив». На практиці ми бачимо, що Росія посиленими темпами жене в Україну ешелони зі зброєю. Треба розуміти, що боєприпаси в таких кількостях необхідні терористам у рамках підготовки до параду перемоги 9 травня, зазначають в інформаційному спротиві, натякаючи на те, що на травневі свята терористи готують масові провокації. Нагадаємо, що раніше місія ОБСЄ зафіксувала зникнення важкої артилерії терористичних організацій ДНР та ЛНР з майданчиків зберігання. Бойовики пояснили передислокацію озброєнь підготовкою до 9 травня.